Трохи згодом давайте до складів команд. Не бачите, що в складі і Роман, і Артем Кокотяк. Передача м'яч у Луговського, довга передача. І на Корженєвський та Дрозд. Також четвірку змінює. Ще. Розіграш, удар. І тут класно. Дрозд розбирається з опонентом, пробиває. Момент. Це у команди. Бражко, передача, Дзюба буде бити. Є удар м'яча ніхто. Дрозд. Ой, ще момент. Не Сапільняк забиває Валентин. Здається, якраз таки на 69-го номера буде записаний м'яч. Так. Бондар тут непогано задумав. Тут же відбирає м'яч. Жовтою для гравця Дніпра 2023. Момент забити! Арженєвський! А це нагода для контратаки. Жарко розганяє її. Покулити там одразу два. Котяк встигне. 4-1. У нас, до речі, два матчі, які завершилися. Дніпро і також програли 3-2. Не знаю, як станеться в нашому матчі. Зябін, можна розвернутися. Передача, ну. Зябін тут дуже небезпечно грав.
Дзюба виходить на ударну позицію. Етапом завершиться фінальна частина Фавбет Куб. Рубцов. Брошко класно розвернувся. 23 Боєв. Чекає підключення. Є підключення з боку Дніпро 2023. Момент забити ж потрібно. Передача, класний момент! Зараз. Голкіпер Дніпра 2000. Лами. Брошко проходить передача. І знову Мороз. Немає порушення правил. Брошко, передача. Новицький забити ж потрібно. Знову Мороз. А тут не вдає. А це фол і буде в нас. Звісно, з лінії. Луговський. Пробив. Є удари. Надійно грає. Черговий раз Мороз. Кажучи, бачите, розіграш. Так, є. Передача! Суперників м'яч все ж таки втрачає. Удар. Втрата м'яча і все. Тут будуть тримати м'яч. Бити, бити потрібно. Є удар, але що? Зараховано? Так час завершився, здається. Здається, час вийшов тут зараз. Отут зараз буде вирішуватися доля цього протистояння. Дуже і дуже цікаво. От. 1-1 все ж таки. Ось так завершиться цей поєдинок на останніх долі секунді. Не знаю, тут повтор потрібно передивитися, наразі змоги немає.
Все ж таки зміг Дніпро 2023 зрівняти рахунок і... Так, ось зараз змінили 1-1. Підсумковий результат. Друзі, на цьому я з вами буду прощаватися. Почуємося вже дуже скоро. Завтра, до речі, перша ліга. Всім дякую.